Вже масло поміняли, фільтр масляний поміняли, повітряний поміняли і фільтр пального поміняли. Так, у нас мотоцикл мій VOGE, китаєць. Буде міняти масло. Щоб поміняти масло, спочатку скручуємо плуг нижній. Так, ось наш масляний фільтр. Пластик сняли, а он отут ховається. Зараз якось засніму. Заливний. Слівний, точніше. Зараз його викручуємо і сливається масло. Як трошки масло збіжить, викручуємо масляний фільтр, бо я буду повну заміну масла робити. Так, все, бібізяна вимазалась. Викрутили слівний болт, ось іде масло. Зараз треба викрутити буде фільтр. І ось о, засрав усе. Зараз будемо витирати усе. Так. У мене не сильно вийшло, але товариш он голими руками скрутив фільтр. Кучу масла з нього полилося, все, обізяна опять пролила все. Так що чекаємо, поки злється як можна більше, накручуємо новий фільтр і зливаємо заново масло. Один лайфхак, типу, щоб краще сливалося, можна заливну цю пробку відкрити. Що? Іди. Так, як бачите, воно вже ледве-ледве капає. Тут взагалі перестало капати. Зараз все це протираємо і накручуємо новий фільтр і закриваємо. І закручуємо цей слівний болтик. Ну, важливий нюансик. Перед установкою нового фільтра берете маселко пальчиком отак і промазуєте отак вокруг трошки цим маселком. Дехто ще всередину заливає, ну то вже по бажанню, я цим не займаюся. Масло я заливаю отаке от від фірми Крановил 10В40. Нам треба 2,7 літра, якщо повна заміна. Ще одне забув сказати, як заливаємо масло, там буде в окошці більше, чим потрібно. Так і має бути. Заводимо мотоцикл хвилин на 5, потім глушимо. Хвилини 2 він хай остиває, потім заглядуйте. І якщо рівень впаде, можна долити, щоб воно майже до верхньої точки доходило, бо я забув це сказати у відео. І фільтр я взяв отакий від фірми Малі. Так, ну і потім просто прикручуємо плужок, потім покажу. Так, а поки хочу поміняти повітряний фільтр. Він знаходиться отут під баком. Щоб до нього долізти, знімаємо раз сідушку, два сідушку, скидаємо акумулятор.
Ось оцю релешку треба буде потягнути, її просто доверху тягнеться і вона слазить. І потім викручується, я покажу як. Так, коротше, скинув то, думав, площадка викручується, не викручується. Еле з горем пополам витягнув його. Тут все просто мішає. Хто придумав це, я не знаю. Просто все мішає витягнути. Ну, все, він уже у мене в руцях, буду міняти його. Так, викрутив старий. Він, по суті, витягується ця планочка, забув вам показати. Він просто вкручений отак. Дивитесь, по направляючій ставите і прикручуєте. Там, коли якраз буде саморез закручувати, воно прижметься плотно. Ну і вставляєте. І потім 4 саморезика клац. Ну, як умне місто, я вже не буду показувати, як це все зробити. Все в обратному порядку просто робите, як робили до цього. Так, добралися до топливного фільтра. Коротше, весь пластик вокруг знімаємо. Викручуємо тут держатель, і тут штангочка така стоїть, ми її вибиваємо, тільки не проїбіть, тут шайбочка лежить. Просимо в другана, щоб подержав бак. Вищолкуємо раз коннектор, два коннектор, щоб удобніше було. Зараз будемо якось міняти топливний фільтр. Так, скручуємо хомути, стягуємо фільтр, з фільтра стягуємо цю резинку, ставимо резинку на новий фільтр і все збираємо в обратному порядку. Спасибо. Ну все, вроде работає. Начебто нічого не забули. От в такому він стані зараз. Сюди ще повісить фару круглу і чисто цей Street Fighter буде. Вже масло поміняли, фільтр масляний поміняли, повітряний поміняли і фільтр пального поміняли. Ось все зібрали. Охлаждайку міняли мені на СТО, бо я не шарю, як це робити. І вони мені якраз і помпу міняли, бо в такі вузли я боюся лізти. Ну і остається тільки тормозуху поміняти. Тормозуха міняється, в принципі, так, як у мене на старому мотику міняється, тільки що тут як два супорта йде. От бачите, трубка йде спочатку в один, і потім з другого туди йде. То спочатку прокачуєте дальній, потім ближній. Ну і все, в принципі. А так то процедури відбуваються так само, як і на старому. Все, дякую за перегляд.